Ох, зараз побачить Багірову пашку. О, такі зуби. Слухайте, нам цей забор буде малий. Я вже Щось вже геть втомилася.
Що ти дзвонив? А.
Коротше, я йду до Ольги Федорівни, бо мені подзвонили, щоб я
Чого ти вдома?
ходив. Ой, тобі там скучно? А якщо скучно буде? Ой, мене стрес так що. Кажу, я хотіла б завтра поїхати на базар. Мені так треба купити якісь спортивні штани. І тапочки резинові, щоб коло дому ходити. Мене під нема що вулиці. Абсолютно.
На, наслаждайся жизнью.
До бульби то
Рашид, наслаждайся жизнью.
Веронік. Веронік. Не гарно. Так не гарно.
Скажи, завжди нюхає, як тут, то не хоче, правда.
Фу.
Я трохи вже.
Який